Василь Вербецький. Покохав по фотографії. Валентина виховувалася в багатодітній сім'ї. У невеличкій сільській хатині дружно і у злагоді жили батьки, шестеро дітей і дідунь. Вален тато пройшов війну, був поранений. Працелюбні, щирі, сумлінні батьки в добрі і любові виховували своїх трьох донечок красунь та трьох синів орлів, прищеплювали їм кращі людські риси. Найстарша з дівчат Маруся рано вийшла заміж. Валентина, навчаючись у школі, переписувалася з двоюрідним братом Василем, який служив в армії. В одному з листів надіслала йому фотографію, де вона зі старшою сестрою. Валя дуже сподобалася Миколі, другу і земляку Васі. Хлопець почав писати дівчині листи. Так у далекому вже тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році зародилося їхнє світле, щире, палке кохання. А тільки но Коля прийшов з армії, одразу засватав. Справили весілля, Валі було на той час шістнадцять років. Відтоді й почалася їхня спільна сімейна історія. Не знаю, може, це мама вимолила, але дякую Богу за те, що дав мені такого чоловіка, щиро каже Валентина Федорівна. Коля дуже добра, розумна людина. Він ні разу не сказав поганого слова, ми ніколи не сварилися. Я на все життя запам'ятала мудру пораду тітки Ганни. Якщо дуже сердишся і хочеш щось сказати, то краще запишайся. Ми з чоловіком ніколи більше п'яти хвилин не сердилися одне на одного. Треба радісне пам'ятати, тримати в душі добро, а не зло. Валентина після навчання в місцевій восьмирічці закінчила курси кухарів у райцентрі і двадцять один рік пропрацювала в тракторній бригаді в колгоспі. А коли їхня старша донька Маруся народила сина, Валентина Федорівна бавила онука, щоб дочка мала можливість завершити навчання в університеті. Згодом Валентина ще дванадцять років аж до виходу на пенсію працювала прибиральницею на цукровому заводі в сусідньому селі. Трудова діяльність Миколи Лавровича тісно пов'язана з колгоспом. Змужнілий після служби у війську юнак із відзнакою закінчив у Гайвороні машинобудівний технікум, адже техніка – його стихія. Активний прихильник здорового способу життя, він регулярно займався спортом, постійно ставав призером різних змагань.
Микола Валовий дуже трудолюбивий, старанний, відповідальний, роботі віддавався сповна. Багато років був бригадиром тракторної бригади, обробляв цукрові буряки, а вже на пенсії ще вісім років працював на току, як і його дружина, завжди був у пошані. У Колі все обмаль часу, розповідає про чоловіка Валентина Федорівна. Дуже любить техніку. У нього серед перших на селі був велосипед, потім мотоцикл, машина. Він має не лише добре серце, а й золоті руки. Раціоналізатор усе щось майструє, вдосконалює, навіть і зараз інколи встає серед ночі, записує якусь думку, ідею. Йому вже вісімдесят чотири роки, а він досі виготовляє сапи, мотики, плужки та інші знаряддя праці. Онуки Вова і Саша допомогли дідусю придбати дрилі, різаки, різні інструменти. У майстерні у нього багато всього. Коля акуратний, любить порядок, усе в нього на місці. І він точно знає, де що лежить. Багатьом односельцям допомагає в ремонті техніки і в інших справах, нікому не відмовляє. Микола і Валентина збудували гарну хату, посадили сад і виноградник, виховали двох прекрасних донечок, вивчили їх, одружили. Бабуся і дідусь тішаться трьома внуками. Дочекалися й на правнучку, у них славна, дружна родина. Діти, онуки шанують їх, допомагають у всьому, часто приїжджають у гості. Щасливо прожиті в парі шістдесят років – велике досягнення. Це ще треба в Бога заслужити і самим добре постаратися. Промайнуло шість десятиліть, але, незважаючи на роки, почуття Миколи і Валентини і досі залишилися такими ж, як і колись, а очі випромінюють добро й ласку, як і раніше. Валентина радить молодим: умійте розуміти і чути, відчувати свою рідну людину. Чоловік і жінка – рідні люди. Потрібно завжди підтримувати, піклуватися одне про одного і усе життя плекати в серці любов і добро.